Виходячи з тієї ситуації, яку ми маємо сьогодні, да, це особливо температурні режими, які змінилися, да, ми бачили такі прохолодні від'ємні температури лютого місяця, так, які, можливо, вплинуть уже на перезимівлю зернової групи, да, ріпаків, зернової групи з пшениці озимої. Зараз основні питання це зв'язані з перезимівлею, адже те, як перезимувала культура, в подальшому буде залежати, як ми будемо з ними працювати. Це перше, так? Далі, якщо подивитися на послідуючі такі етапи, да, або можна сказати, як ви назвали їх викликами, то ми можемо сказати, що це будуть, наскільки нам дасть можливість волога забезпечення. У нас зона ризикованого землеробства, ми південні регіони, в яких постійно, ну, не вистачає вологи. Так? І аграрії вже навчилися дещо з цим працювати. Це заміна обробітків ґрунту, ноутіл-технологія, стріптіл-технологія. Це дає можливість забезпечити або зберегти певну вологу. Да? Вологи в цьому році у нас за зимовий період ми отримали, ну, скажімо, по різних регіонах по-різному, але в цілому не ту кількість, яку зазвичай прогнозовано в цих регіонах ми маємо з вами, да, там триста п'ятдесят міліметрів опадів, це, знаєте, за сезон вегетації. Ми бачимо, що цього буде мало, тому надіємося, що все-таки ці опади трішечки пізніше, але порадують нас аграріїв. Тому в залежності від того, скільки буде вологи, і будуть вирішуватися питання посіву наступних культур. Перше, що все-таки буде логічно і без цього ми нікуди не дінемося, це перше, це буде контроль бур'янів. Тобто нам треба максимально забрати конкуренцію по бур'янах. Працюємо з бур'янами. Коли ми працюємо з бур'янами, якщо нам, ми бачимо, що в нас посіви дуже гарні вже, ми перезимували все, далі ми повинні зробити фунгіцидний захист. Тобто проконтролювали бур'яни, якщо можна, або, ну, знаєте, різні бувають ситуації, можливо, там довше, ну, погода не дозволить нам в поле зайти, ну, буде мокро, там техніка не зможе працювати. Е, ну, іноді розділяють, гербіциди вносять, потім фунгіциди. Іноді вже працюють в комплексі, інсек-, фунгіцидний, інсектицидний і гербіцидний захист їх об'єднують, тому що, ну, все воно в комплексі є. Тому перше, це захистить посіви від бур'янів, промоніторити хвороби, але є такі хвороби, які ми, ну, якби ми їх ще візуально не бачимо, але якщо септорія була в нас з осені, то ми вже повинні подумати, що все-таки в неї такий прихований період, нам, можливо, треба вже попрацювати на профілактику проти цього захворювання. Тому в господарстві повинен бути е, такий підхід, ну, знаєте, комплексний підхід, да, все в комплексі. Ну і немає ж нам часу техніку лишній раз в, туди виходити, тому треба брати гарний гербіцид, гарний фунгіцид, який має тривалий захисний період. Якщо потрібно, якщо ні, можна потім його віднести. Далі подбати нам треба про те, щоб наші рослини були збалансовано підживлення. Да. Максимально вже деякі господарства зробили м, під-, підживлення по мерзлоталому ґрунту. Хто, наприклад, не встиг, буде робити там методом Бузніцького, сівалочками вносити, але це то, знову ж таки, не для того, щоб, м, дати рослини там, е, ну, х-, в кого які посіви. Ну, це безпосередньо підхід до кожного господарства. Якщо не потрібно нам кущення, е, просто йде підживлення з урахуванням там розрахунку врожайності. Якщо потрібно, то трішечки його вносили раніше по мерзлоталому ґрунту. Е, це такі моменти. Ну і далі, е, ну я би так, да, рекомендувала, все-таки наші умови, вони є посушливі, допомагати рослинам. Е, зараз дуже багато різних засобів, да, щоб вони максимально переживали ці стресові умови. Да. Е, посухостійкість, да, можливо, ще можуть бути очікуватися заморозки в нас, так? Е, знову ж таки, є препарати, які допоможуть рослині максимально, е, забезпечити, ну, м, пережити ці стресові умови. Тому дивимось прогноз, якщо в нас там є якісь, можливо, зниження температури, навіть перепади такі от по температурах, вони будуть впливати на саму рослинку. Е, тому захист, е, допомога рослині, е, в плані біологічного такого, да, м, е, покращення її розвитку. Що ми прогнозуємо? Ну, накопичення, звісно, інфекції відбувається. Е, не, м, ну, то й плюс адаптація в хвороб є, вони можуть витримувати і десять, мінус десять градусів, мінус п'ятнадцять. Тобто тут температура на збудників не впливає, тут більше критично волога, тривалість росяного періоду, цей такий, е, мікроклімат в культурі в самій, він буде сприяти. Але так як у нас сівозміни дещо трішки порушені, немає шестипільних сівозмін, сімипільних, чотирьохпільна, максимум зернові, ріпак, соняшник, кукурудза вже рідко. Якщо говорити про ріпак, про пшеницю, то тут іде постійне накопичення інфекцій, накопичення збудників. Ми вже стикнулися з тим, що дуже багато борошнистої роси. Це питання від аграріїв номер один. Для початку вже ми маємо базу, яку ми вже говоримо, треба працювати. Треба працювати, тому що посіви е, пішли в зиму гарно, листковий апарат гарний, культури вегетували майже січень, тобто календарна зима була, е, е, офіційно ми її зустріли тільки в лютому. Тому е, хвороби розвивалися, такі хвороби, які плюс п'ять, вони розвиваються, і ми е, це також спостерігали. Відбирали, до речі, моноліти, також крім е, септоріози були, борошниста роса була, да, бачили вже прикореневі гнилі. Тобто все це є, воно нікуди не ділося, і нам потрібно буде вже врахувати це ось відновлення вегетації, моніторинг, моніторимо, далі рекомендуємо те, що буде дієво. Знову ж таки, технології у всіх різні. Хтось, наприклад, з осені там не дає добрив багато, да, культура е, слабша пішла, да, можливо, вона буде більше уражуватися. Десь хтось більше вкладається в технологічні, такі високі технологічні господарства, і добрива дають, і все, розвиток культури інтенсивний, листковий апарат інтенсивний, знаєте, і там в цьому мікрокліматі там уже зберігаються і, ну, якби своя така, ну, зберігається такий мікроклімат, де будуть розвиватися різні вже збудники, це сприятливе для них середовище, і вони там будуть розвиватися, і тому це вже є ризик певний.